Усім гарного, тихого вечора, друзі. Усіх радий бачити на своєму каналі. Напишіть, як у вас справи, як у вас погода. Я знімаю для вас новеньке відео. Усім приємного перегляду. Кури вже лягли спати, їх зачиню відразу. Покажу в перших кадрах, а я вам хочу показати сьогодні, що знову робили. Тому дивіться у відео. Сьогодні у нас цікава доволі погода, доволі було спекотно і прохолодно зараз. І якісь хмари, бачите, якісь вони, ну вони вже пішли так, але і тут є хмари. Не знаю, доща, дощу не передавали, але можливо і буде. Знаєте, пишуть, але насправді взагалі воно може бути зовсім інакшому. Кролям давав сьогодні траву, рвав. Ось. Так? Смакота, скажіть. Люблять траву взагалі. По дорозі вам покажу, ну як завжди цвітуть, в принципі, нічого нового такого немає. Але просто приходжу повз і зараз покажу. Сьогодні я зривав знову груші. Ось, дуже дос-, такі стиглі, більш, менш такі вже. Ось. Було, залишилось три, чотири обірвав. Тобто це сім знову ящиків, а чотири закрили, взяли на компоти, тому вийшло поки всього одинадцять ящиків. Хоч трохи, скажу вам, звільнили цю, звільнив цю грушу від цього вантажу вже, і вже ці під, ну, ці під, як сказати, ці палки, ці, щоб підпирати. Вже підпирати, цю треба теж, напевно, вже забрати. Е, також зняли, ну, забрали, тому що вже не потрібно, тому що все вже обірвали, в принципі, основну е, масу цього, оцих груш. Подивіться, бачите, тут їх там, ну, ще, ну, тут залишилось, ну, вже, може, якось ще обірвати. Але, на жаль, на верхівці ніяк уже не дос-, ні, не можемо дістати їх прям на верхівці дерева. Тому вже там якось вже вони будуть падати. Ось. Але шкода, звичайно, дивіться, такі стиглі, вони най-, на верхівці най-, найстигліші зараз. Але, ну, так, нема, нема такої можливості, щоб обірвати. Ось десь до цього рівня такого обірвали і все. Обірвав сьогодні.
Мікі, Томі, тут вони гуляють, відпочивають. Ось. О, о, да, та, та. О, о. О, ну-ну, ну так, та. О, бачите як. Квітуся десь була, але. О! А ось і вона. Бачите, яка. Ось. Хризанте... Хризантеми. Флокси розцвіли, дивіться, я вам не показував. Ось такого відтінку вони розцвіли. Отакі гарні. Доволі флокси, як ви можете побачити. Білі вже, бачу, перецвіли. Чи вже ще не цвіли? Здається, ні, ще. Але вже мали, мали в тому році вже цвіли. Ну, я не знаю, чи вони раніше, чи ще пізніше були, я не знаю. Щось не звернув увагу на ці флокси. А вже цвіркуни почали. Зараз тільки сьома година вечора, щоб ви розуміли, а цвіркуни вже цвіркочуть, наскільки день зменшився. І дуже гарно цвіркочуть в серпні ось. Прям чути ввечері просто. Це дуже гарні звуки, ось як, як вони цвіркочуть. Це дуже гарно. Якось похолодало і взагалі похолодання такі трішки передають. Взагалі, о! Бачите, хміль виріс у нас. Раніше його не було. Насівся десь. О, бачите як. Кропива взагалі можна її вже курам, в принципі, підвішувати, давати. Вона вже велика така, просто-напросто вже як в сарай. Ого, а я не бачив, як це так цей хміль. Ви бачите, як він невеликий, звичайно. Але його раніше не було ось така. Ну, звичайно, можна молоду давати курам, можливо, краще. Але, можливо, і спробую засушити на зиму, щоб вони їли зимку. Тому ось так. Дров багато цих. На зиму, якщо що буде. Але такі зими зараз, знаєте, теплі, не дуже такі холодні, не такі, що там років п'ять-шість тому. Ой, тому, в принципі. Але хай будуть про всяк випадок, щоб ви розуміли. Ну і таке якось, друзі, сьогодні. Ну, таке відео на шість хвилин вийшло. Показав груші, що обірвали. Тому всім гарного дня, до нових зустрічей, всім тихої ночі, миру нам. До нових зустрічей, всім па-па-па-па.